Всім привіт.
Тіша каже, що сьогодні фіговий ранок, тому що він пішов в душ, а в нас закінчилась гаряча вода, в нас щось із нашим котлом, і інколи просто повітря, да, там треба накачувати чи що. Ну, коротше, і Вова щось там пішов накачав.
Не повітря, а воду.
І Вова пішов накачав, але вода гаряча не з'явилась, і Тіша пішов в душ під холодною водичкою. Зараз ми їдемо на прийом до ортопеда.
Це хто?
Це лікар, який відповідає за кістки, за сустави, тому що в Тіші болить коліно. Ще наша Тесла також не хоче нам сьогодні ніяк допомогти в пересуванні. Дивіться, мінус 4 вночі мороз, і ми не можемо відкрити зеркала. Це мінус Тесл також. На зиму, коли морози, зеркала.
Але в неї є електрозеркала, бачите? Ну, нормально, можна ви бачите, але незвично.
Ну да, дивіться. Да.
А ще у нас запис на 8:00, а зараз уже 8:05.
8:05 і ми попали в пробку. Да. Ну, ось такий от ранок, і Тіша каже, фіговий. Я кажу, чого фіговий? Все класно. Ну, коротше, якщо ми зараз будемо запізнюватися до лікаря більше, ніж на 10 хвилин, то, скоріш за все, наш прийом потрібно буде перенести аж на 10:15, бо вільного нема віконечка.
Ну і за цього я не піду в школу.
Обов'язково, обов'язково тобі до школи. У тебе екскурсія сьогодні.
В смислі? І що?
То в школу треба йти.
Наскільки я піду в школу?
На години 4-5.
Ні.
<laughs> Тіші, аби тільки в школу не йти. Ми запізнились на 15 хвилин, 205 швидко, але лікар нас запросив, нас приймуть, і ми не будемо чекати ще.
Добре, лягай. Оба! Давай з цього колінця почнемо. Згинаємо повністю, не боляче. Розгинаємо повністю, не боляче. Добре. Вправо, вліво, ні. Добре. Вправо, вліво, ні. Тут трогаю, не болить. Сюди. Розслаб його, розслаб колінце. Вправо, вліво, так не больно. Стало так. Тут трогаю, не больно. А коли стукаю? Добре.
І зараз чекаємо під кабінетом, 105-й кабінет. Ось нас мають запросити і зробити рентген правого коліна, яке турбує Тішу. Ти не доспав, да, синок? Трошки не доспав.
Так, зараз не рухайся, добре? Не рухайся.
Так, все, один знімок є.
Не боляче тобі? Просто роблять фото. І роблять в різних положеннях, щоб розуміти, що з твоєю чашечкою колінною. Тіша каже, а можна я подивлюсь?
Ось це право.
Ага.
Дивись. Ось бачиш, тут як скло. Бачиш?
Думаєш?
Ну так.
І що тепер робити? Давай будемо слухати лікаря, що вона нам скаже, да? Хвороба Лерсена.
ЛАРСЕНА-ЙОХАНСОНА вона правильно назначається. Зараз я ще цю проекцію подивлюся. Більшимо. Да, ось воно.
Я казала, що там ще.
Тіша засмутився. Сильно, я би сказала. Вова зараз оплачує прийом у лікаря, рентген. На рентгені нам написали, що в нас перелом колінної чашечки, а лікар сказала, що це хвороба футболістів Ларсена, а потім вже детально вам все розкажемо. Поки ми були у лікаря, дзеркала вже відтанули наші. Нагрілись на сонечку. Ой, я ще чуть не впала. Я ледь не впала, ви бачили?
Слизько.
Пішли би ще раз до травматолога.
Ну, поки поруч.
Не відходя від каси. Ми нарешті вдома поснідали і готові з вами поділитися тим, що нам сказав лікар. Зменшити фізичні навантаження. На футбол дозволила ходити, але 2 рази на тиждень. Не присідати, старатися лишній раз не бігати, не давати такі серйозні навантаження на ногу, і тоді воно пройде. Також, будь здоров. <laughs> Ти зівав?
Що я не чехав? Літаю все. Сказала, що поїздити на якісь там терапії.
Ультразвукову та магнітолазерну.
Я не знаю, що це. Зараз будемо туди, коротше, їхати на якусь із них. І будемо показувати.
Яке ще лікування? Траумелем мазати зранку і вечором.
Я не знаю.
А також сказали носити бандаж-утримувач надколінника.
Так.
Ми також його замовили вже у медсервісі і під'їдемо, поміряємо, але мені сказали по телефону, що він лише дорослий йде, він фіксується, змінюється розмір, але Тіша у нас такий, він не гігант, можна сказати. Ми вже будемо бачити по обставинах, чи він нам взагалі підійде той бандаж.
Да, а ще треба за кремом для тірамісу поїхати. Бо я хочу робити матчу тірамісу.
А, то обов'язково.
Тирамісу мать.
Чат GPT сказав, що це дуже розповсюджене захворювання серед підлітків 10-15 років. Навіть може бути не тільки при травмах і при сильних навантаженнях, а навіть і тоді, коли дуже активно дитина починає рости, і сухожилки не вспівають за кістками, ну типу того. І зазвичай воно проходить навіть і саме.
Ну, але ж це на кісті відбувається.
Також кажу вам відверто, що Тіша жалівся на коліно. Він казав, що мама, болить коліно, але справа в айкає, подивіться на нього. Справа в тому, що в нього воно не болить, коли він ходить, коли він бігає. В нього воно болить тільки якщо натискати на нього ось тут. Правий кутик, виходить, від Тіші. От якщо натискати, тоді в нього воно побалює.
Ні, не тільки.
І я собі думала, ну десь впав, ну забився, ну пройде, ну буває.
Забився.
У мене також болить щось там під лопаткою, в мене також болить шия. Я <laughs> йому мазала траумельчиком. І по ідеї там через півроку знову на консультацію зробити рентген і дивитися, як вона буде, та чашечка твоя виглядати. Тому ми їдемо робити
Якісь терапії.
магнітолазерну терапію або ультразвукову терапію.
<laughs> Або
Ну, я не знаю, нам чередувати треба.
якусь із них.
Синок, да, нам сьогодні, наприклад, магнітолазерна, завтра ультразвукова. Поїхали лікувати коліно. Школу пропускаємо, як ви вже розумієте.
Це ж класно.
Вночі мінус 4. Вчора цілий день ішов сніг, а сьогодні, подивіться, яка погода. Світить сонце, небо голубе прекрасне. І покажемо вам ще раз, я вже тут, на дворі. У нас вже проросла наша цибуля. Дивіться, які гарні рядочки цибульки. І навіть уже горох проріс також. Так що скоро будемо насолоджуватися плодами. Їдемо? Да. Хто кого везе? Я тебе чи ти мене?
Ти мене. Ти мене.
Давай ти мене.
Давай.
<laughs> Це потрібно ось так от водити. І якимось чином ультразвук впливає на клітинному рівні. І так 2 тижні чередувати процедури. Ось такий от апарат. Надіюсь, що все стане класно.
Вже зробив 8 хвилин.
Хто дивиться нас давно, знають, що я дуже люблю квіти. Подивіться, яку красу купили. І це вазончиком, що вони будуть відкриватися постійно нові і нові, і я буду любуватися. Дуже люблю квіти купувати вазоном саме. Тіша хоче робити сьогодні. Що?
Тірамісу.
Тірамісу. І ми заїхали за маскарпоне. Якось так, що ми готувати любимо, але маскарпоне ми ще не готували. Дивись, навіть бамбук продається, да.
Сахарний тростник. Це сахарний тростник, давай візьмемо. Я хотів би так спробувати. Можна?
Тростина цукрова.
Давай.
Ну давай, якщо ти хочеш. А що ти будеш з нею робити?
Сок.
Як?
Як? Як? Сок?
Ну, бери, подивишся в інтернеті.
Ну, сколько?
Тіша дуже любить купувати щось нове, екзотичне із фруктів.
Ну, ось і без пакета за 100 грам.
Да, без пакету так і лежить.
14 гривень за 100 грам.
Є маскарпоне, ми його знайшли. Я ще взяла молоко, вершки і взяла сир з горіхами. Цікаво дуже спробувати його. Дуже люблю сир твердий із кавою. Тіша, можемо їхати, давай. І квіточку мою також не забути.
Ну, тільки платиш ти?
Тільки платиш ти. Коротше, я вже спробувала.
Я теж.
Тіша також, але Тіша каже: мама, зніми, зніми.
Папа ще не пробував.
За цю тростину Тіша заплатив, я заплатила 36 гривень.
Ну, коротше, 36 гривень.
Там настільки багато соку, він настільки соковитий, і воно таке солодке.
Мені попало на руку, в мене руки липкі пальці.
Да.
Так, і я добуваю сахар. Ну, це як не дивно. Коли мені щось попадає.
Тіша любить щось добувати, робити, готувати. Обожнює, да, просто?
Ого, скільки соку.
Тростина називається «Пішла в ход». А я вже квіти поставила на стіл. Це мої улюблені квіти. Дуже люблю цю квіточку, вона настільки гарна. І подивіться, як багато пуп'янків, які будуть розпускатись. Кажу Вові: Вова, дивись, які ти купив мені квіти. Так було? А Вова каже, я хотів, я хотів, до речі. Але якось не склалося. Зате в мене все склалося, да, синок?
Да. Дивись.
Там дуже багато соку, щоб ви розуміли. Але на смак ця цукрова водичка нагадує замінник цукру. Мені.
Да, якийсь такий смак, як щось, як листки якісь чи що.
Як замінник цукру. Так, ще ми заїхали, Тіші купили бандаж, потім вам його покажемо.
Подай стакан, будь ласка.
Що подати?
Стакан той. Це для використаних кусочків.
Мій повар. Мій домашній повар.
Все взбиті вже білки, ось жовтки і да.
Тут жовтки і маскарпоне, і одна ложечка цукру
В білки ми додаємо 3 ложки цукру. Яких столових?
столових. І взбиваємо до густої піни. Я роблю тірамісу класичне, а Тіша робить матча тірамісу. Супер. Тут я вже приготувала печеньки савоярді, дивіться. Вони в мене вже в каві. Ось так макаєш в каву на одну секундочку, будь ласка. А потім половину крему ми кладемо на перший слой і ще половину крему на інший слой. Тіша готує свою тут <laughs> своє тірамісу. У нього буде інше, окреме від нас.
Оці от печивка смачніші, їх можна просто їсти, подивись. От вони вже як губка.
Ага, клас. Так, дивимося, що в нас тут. Ну що ж, дивимося, як збились наші білки. Вони просто ідеальні, подивіться. Цю білкову масу тепер потрібно дуже обережно змішати вже з жовтками та маскарпоне.
Ой, супер.
Для того, ті ж, чому обережно, щоб не втратило воно свою отаку повітряність, зрозумів?
А ще не додавати? Угу.
І коли ми це все гарно перемішаємо разом, наш крем уже буде готовий. Показую вам, який у нас вийшов ідеальний крем для тірамісу. І ми не можемо вам через камеру передати його смак. Він просто ідеальний на смак. Це дуже смачно. Половину крема ми
Так що готуйте і готуйте.
кладемо сюди на печеньки савоярді. Потім знову ще один слой печеньок і потім знову крем.
А у мене, да, какао.
Прикрашається, знаєш як тірамісу?
Покажемо вам, який бандажик мені прописав лікар. Прописала. Ось такі от сірі, вона прям в гуглі указала мамі, який треба брати. Указала на прям ось такий на фотку.
А тепер встань, да, покажи його функцію.
І ось та вона саме підтримує, там є, я можу зняти, там є ось така от штучка, і вона підтримує.
Як резинова така.
Да, але воно м'якіше і приємніше. І воно підтримує, виходить, колінну чашечку. І отак, як тільки вдів, взагалі нічого не відчув, воно тільки жало десь мені незручно було. А так як походив годинку, відчувається, що легше на колінну чашечку нагрузку легше тримати.
Ще розказуємо вам один секрет. Цей бандаж, він тільки для дорослих, його нема дитячого.
Вже пройшло 4 години.
<laughs> Ми купили дорослий, але завезли його до швії, яка тут є неподалік, і вона нам буквально за півгодини прошила, вкоротила ремінець, і тепер Тіші цей бандажик підходить.
А ну,
Покажу його ближче.
десь ще тобі покажу.
Лікар сказала носити його вдень, а вночі знімати обов'язково. І трауміль ще Тіш, обов'язково. Також ми купили вітамін Д.
Подивись.
Тіша почав пити.
Дивись, яке відео сьогодні виклав в TikTok. Дивись. Ну це житуха.
<laughs>
Це житуха така. Так що так.
Окей, чекаємо тепер, щоб пропиталося тірамісу, і будемо його коштувати.
Да. Годинки дві і покажемо вам, яке воно.
Дивіться, як в нього болить коліно. Просто на колінах повзає собі дитина, йому нормально.
Ну.
А ще я зробила пост в Instagram, і вже багато хлопчиків тішиного віку та старші почали писати про те, що у мене таке саме, в мене таке саме, в мене так, тільки ліве коліно.
<laughs>
І я розумію, що це така проблема дуже розповсюджена.
Бачиш, мам, а я тобі казав, що це часто буває.
Ми почекали 2 години, на годиннику 12 ночі. Але ми не можемо не спробувати тірамісу. Тіша своє вже доїдає.
Я своє вже доїдаю.
Кажу, як є.
Ось, подивіться.
Заварили чай, і так як завтра субота, в школу не потрібно, то ми можемо собі це дозволити. Вова, давай ти допоможеш, так як я знімаю.
Як різати?
Да, ось так.
А, воно ще не до кінця цей пропіталося.
Все-таки Тіша більше промакнув матчу, синок.
А я тобі це казав.
Але ми спробуємо, а до завтра остальне пропітається.
Ти його, мені кажеться, не достанеш.
Давай.
Па, не достанеш.
Достане, папа, чого не дістане?
Що це його не достану, блін.
Та не треба більше, мені кажеться.
Ой.
Ось так виглядає. Вов, мені не треба так багато, я прям трошки тільки спробую.
Треба, давай.
<laughs> Вов, я не буду.
Я що, сам маю на ніч жерти?
Ну, тому що пізно.
Ма, тобі надо.
Так, а ну так ще покажи, ось так, як воно тут виглядає.
Я вже поїв.
Дивіться. Крем ідеальний просто на смак. І давай, Вова, ти скажеш, як воно взагалі.
А давай ти мені даси з чим його їсти.
Давай.
Давай я.
Ні, я. Ти своє.
Давай я буду, Тіша каже, Тіша з'їв своє.
От помагай мамі. На, пробуй це.
А чим?
Ну, Вов, шкода, що не вспіло пропитатися.
Це дуже смачно.
Ну давай.
Якби воно припіталось,
Це було взагалі бомба.
то і так непогано теж.
Я, напевно, знаю, що ви завжди запитуєте, а де, а дайте рецепт, я вам...
Да.
Ось без
Тіша, зупинися, синок, я вам в описі під відео залишу рецепт, по якому я готувала. Готуйте.
А я не по рецепту.
Смачно. Не обов'язково ходити в магазин і купувати тортики. Можна смачно приготувати вдома. Ми вас всіх любимо.
А саме головне, швидко.
Бережіть свої коліна. Да. Бережіть свої коліна, бережіть своє здоров'я, ходіть вчасно до лікарів. Ми вас всіх любимо. Пока-пока.